Реінвестиції – гівно, нерухомість – гівно, інвестиції в гараж – гівно. Все, що ти пропонуєш, це гівно.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Приблизно з такими думками і, власне, реалізацією їх в коментарях прийшли до мене люди перед останнім відосом. Мабуть, дійсно те, що я запропонував, або навіть не пропонував, а просто поділився тим, в що, власне, реінвестую я і вважаю більш-менш логічним, дійсно гівно. Але ж тоді виникає цілком логічне запитання, куди взагалі потрібно реінвестувати? І чи потрібно це робити? Можливо, реінвестиції, диверсифікації – це все міф. І потрібно тримати гроші під матрацом. Але з іншого боку, якщо всі мої варіанти гівно, чому люди роблять це роками? Чому це вважаються провірені методи, які допомагають вберегти свої кошти? Чому люди, у яких статки в 6, 7, 8, 9, 10, 12-значних числах, роблять точно це? Так, вони не інвестують в гаражі, бо в них значно більші можливості. Вони інвестують в щось більш значиме. Можливо, ти мав на увазі саме це, але, мабуть, потрібно трішки подумати і зрозуміти, щоб дійти до якогось певного рівня, потрібно почати з чогось меншого. Точно так само, коли ти приходиш в крипту, ти не заносиш туди всі свої збереження. Щось в тебе лежить під подушкою, щось ти вкинув в акції, щось вирішив інвестувати в крипту, а щось, можливо, пішов і поклав в банк. Що з цього може принести більше, та фактично відсотки вони приблизно одні й ті ж самі. Так, круто, коли ти в крипті ловиш 2, 3, можливо навіть 10 іксів, бо ти оверкрутий трейдер. Це ахіренно. Але повір, в реаліях, в реальних диверсифікованих коштах, які ти направляєш в іншу нішу, такого не буде. Бо коли ти направляєш свої гроші в нерухомість, наприклад, в квартиру. Але, звісно ж таки, краще купити комерційну нерухомість. З єдиною проблемою, вона коштує в декілька разів дорожче. Проте, до головного, диверсифікація в нерухомість, реінвестиція своїх коштів в щось інше, в якийсь інший актив, означає те, що ти не будеш отримувати стільки ж, скільки ти отримував з крипти. Це факт, це варто прийняти. Окупаємість квартири від 5 в найкращому випадку років до 10, а то навіть і 12 років, якщо вона доволі невдало придбана. І скільки б з мене не сміялися стосовно гаражів, але окуп цього гаража лише один рік, розумієте? І це на орендах, це не перепродаж, це просто рента, яку я здаю і отримую собі кожного місяця гроші. Однозначно вони не є великими, проте і масштаб у мене невеликий. Декілька гаражів, звісно ж таки, не зроблять погоди. Була б інша ситуація в країні, в мене було б не декілька гаражів, я б залюбки закинув свої гроші в 10, 20, а то і 30 гаражів по всьому місту. І це реально. Тому в цілому основна думка того відео була не порекомендувати вам віднести свої гроші в якийсь відділ нерухомості і залишити їх там. Основна думка того відео була в тому, що вам потрібно щось робити зі своїми грошима, тому що впевненості в крипті немає точно так само, як і в завтрашньому дні, живучи в Україні. Це потрібно розуміти. І не просто так я вибрав ту тему на початок нового року, на початок цього місяця. Це, власне, той період, коли всі починають підводити підсумки, підбивають свою бухгалтерію, знаходять десь якісь зайві кошти і розуміють, що їх потрібно кудись закинути, щось з ними зробити. Як на мене, найгірший випадок в цьому всьому – це піти і положити їх під матрац. Це найгірший випадок. Трішки кращий, але також не ідеальний, це віднести просто під відсотки в банк. Так, цим користуються варіантом, але зазвичай це роблять ті, кому за 40. В моєму ж випадку це або розгляд нерухомості за кордоном, або відкриття якихось нішевих невеличких виробництв, які потребують постійного вливу коштів і в перспективі будуть приносити якусь копійку, або ж просто диверсифікація в іншу галузь взагалі.
На цьому все, друзі. Так, почекай, почекай. Не забудь в коментарях знову ж написати, що це все гівно, але цього разу запропонуй кращий варіант нарешті, а не просто розганяй воздух.